Допитати Банзая. Оце так ми з вами, слухайте, розкриваємо тут детективну зав'язочку. У мене підозра була зразу на Банзая, окрім вожатого. Хоча нічого не вказувало на це, но я вже проаналізував догадки і навіть в тому, що він міг зманіпулювати, і в тому, що він почав скидувати підозри на інших, що він всіх підозрює. І ми говорили про те, що може бути таке, що він винен.
Не смій тікати. Я тебе майже зрозумів. Що ж ти мені таке зараз співаєш, а?
Man. Знайти спосіб попасти до Банзая. Цей п'яний, цей розбитий. Які страшні звуки. О! Поняли? Все. Але чи це нам поможе? Зараз ми розбіжимося ще раз. Все, є. І тепер ми зможемо попасти туди, я думаю. Ого, пішла псі. Ми вимикаємо?
Ти що робиш? Увімкни! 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 Встановив підсилювач і зробив повний запис.
Хотів, щоб я бігав у пошуках щура, якого не було, і не заважав тобі?
Мені потрібні були частоти найманців.
Яку?
Ти ж знав, що череп буде на Волхові.
Я злив у загальний ефір нашу розмову про Волхов.
Дай мені хоча б одну причину не всадити тобі кулю в голову.
Ой.
Але зараз я можу підслуховувати Черепа і компанію. Давай. У чергу після них.
<laughs> Як все завертається? Ну, слухай, можливо, він використав нас, він, бачите, думав, що там будуть бандити, тому що він побачив, наскільки ми здібні в тій печері. Він же ж зауважив, він міг спокійним бути стосовно цієї ситуації, так як він сказав. Давайте повіримо йому на секундочку. Він міг спокійний бути, бо він думав, що там будуть всього лише якісь бандити, такі як в шахті. А він бачив, як ми в одиночку розмотали цілу групу бандитів в шахті. І він же ж сам сказав, що оце ти їх розмотав, якби я так міг. Тобто він сприймав нас, як що для нас це отак, настільки здібний скіф, що для нього ця загроза це просто... Та навіть ці найманці, підготовлені мужики, які стояли, направили на нас зброю, ми їх також розмотали буквально за хвилину. Хоча ми стояли, по суті, в оточенні. Так що, в принципі, ми ж вийшли живими, ми ж тут. Що толку казати, я тобі вірив, а ти такий сякий. Давайте поцікавимося, який в нього план. Все ж таки, він робив це, може, з хорошим наміром, враховуючи наші здібності. Так, допустимо це, йдемо далі.